Всіх вітаю на своєму каналі. Закрутки на зиму продовжуються, і у мене опять для вас очередний рецепт помідорики. Я готовлю собі і показую вам. Цей рецепт не потребує, опять же, стерилізації, готовиться він без уксуса, дуже швидко і просто. У мене у миски тут трошечки більше шести кілограм помідор. Не знаю, скільки це буде, п'ять, чотири банки, зараз подивлюсь, а може і шість буде. От така от сливка, я її вже помила, приготовила. Так, дивіться, на одну трьохлітрову банку іде один сладкий перчик. Я буду убирати хвостик з цього перчика, семена буду оставляти. Ну, так от в рецепті написано. Іде половина е, стручкового горького перчика. Ну, так як у мене не люблять гостре, то я цей перець не ставлю в баночку. Далі іде корінь хріну. Хріна я ніде не знайшла, у мене він не росте, в магазині він не продається, того я замінила зелень на селеру і корінь селери або по-русски сельдерей. Чотири зубчика часника, це іде на банку, у мене крупний часничок, я буду ще його перерізати. Значить, на баночку іде три отаких душистих горьких перчика, два лаврових листочка, це все на баночку. І пів чайної ложки, пів чайної ложки на банку іде лимонної кислоти. Дальше. двісті грам сахара іде на трьохлітрову теж банку. Це помідори називаються солодкі, солодкі помідори. Все, все, я вам все розказала. А, і солі іде іще е, столова ложка. Столова ложка солі. Дивіться, солью будьте акуратні, тому що в мене дуже мелка соль. Вона солоніша за таку обичну кам'яну, у мене її зараз немає, то, напевно, я її буду не повну ложити, а десь от такого, бо вона значно солоніша. Це морська соль. Так, у перця я оцю от плодоножку убираю. Бачите? Отак убрала просто. І перерізаю його на чотири частини. Цей перчик. Прямо з семенами я його кладу в баночку. Отак. Все. На дно ложу зелень. Значить, тут іде зелень, е, зонтики укропа і корінь, е, корінь хріну. У мене нема, то я вам кажу, що у мене є, то я і кладу. Все, уложила це все. І три зубчика чесника. Ну, я буду нарізати.
А де моя конфета?
Все, і вкладаю уже помідори в банки. Бачите? Уложила я помідори в баночку. І тепер наверх мені треба оцей корішок селери поставити і зелень теж селери. Я прям ножницями отак його ріжу. Дуже цупкі стебла.
Так. Так вот. Просто улажую і зеленушечку тоже вот так сюди, наверх. Все, і відставляю. Відставляю поки в сторону, набираю так всі баночки. Тут у мене така кухня, ми завжди переходимо на літо в неї, тут товчемося, тут не жалко це робити.
А ми тут переставили бути.
Так що пачкать. У моєї мами вдома там, в моєму селі, де я народилася, у неї не одна кухня. От у мене одна літня кухня, а в неї їх аж п'ять. Понастроювали кухонь цілу вулицю такого, знаєте. Кухня бабушкина, потім іще одна пристройка така, потім іще одна велика кухня на дві, навіть на три половини, потім іще заканчує іще одна кухня, там така, знаєте, як у нас кажуть, кабиця, плита. Е, е, ну, там ставить мама моя великі каструлі або е, такі вагани, і там туди закрутки. Ну, знаєте, ще по старинці, як раніше було, кабиця. От у неї куча кухонь, і вони всі в неї задействовані, всі вони в неї в роботі, всі вони в неї заложені, і у всіх кухнях щось там є. В общем, пишіть у коментарях, у кого стільки кухонь є. Бо у моєї мами є. Набираю помідори, хорошо їх утрамбовую. Цим рецептом зі мною поділилась моя сусідка Ірина. Це давній теж рецепт, по якому вона робить помідори, дала мені цих помідор, вони дуже смачні. І я багато не роблю, бачите, я от, е, собі на зиму роблю там п'ять таких бутлів, п'ять других бутлів, отак, щоб у мене вони не одного були вкуса, ці помідори, а різні. Ну от ми попробували в прошлому році, нам понравилося, і я вирішила теж їх зробити і показати вам. Головне, що вони не напряжні, це не треба стерилізувати, це просто заливається ропою. Я вам зараз все покажу і розкажу. Так, все, зараз ми сюди ще треба якусь маленьку. Розложила я по банкам все, що треба було, зелень, помідору, чесничок. І тепер мені треба відміряти воду. Я взяла із-під фільтра воду і наливаю в баночку. Геть до верху самого наливаємо. Бачите? Повну. І в мене ось така кришечка, є дуже удобна, ось така з носиком, з дирочками. Я її зливаю в ковшик, цю воду. Це для того, щоб не лить у кожну банку. Я вже буду бачити, скільки мені треба води, і налью п'ять таких ковшиків в каструлю.
По плечики ковшика я наберу ще чотири таких. Поставила каструлю на вогонь, жду, щоб закипіла хорошо вода. Мені надо крутий-крутий кипяток. Обязательно крутим кипятком заливайте, тому що у мене помідора польова, вона сливка така, знаєте, твердовата. Це не домашня помідора. Надо, щоб хорошо вона упарилася. І поки я буду закривати пластмасовою кришечкою. Залила під самий верх, закриваю кришкою, отставляю в сторонку. Залила кипятком, і тепер вони, от прикриваю їх одіялом, і стоять вони так повинні п'ятнадцять минут. Пройшло п'ятнадцять минут, і тепер я зливаю цю водичку. Отак от. І зараз знову буду ставити на вогонь. Другий раз вона повинна закипіти. Другий раз закипіла вода, і тепер я другий раз заливаю помідору, но стоять уже вона в мене буде другий раз десять хвилин під одіялом. Перший раз п'ятнадцять хвилин, а другий раз буде десять хвилин стоять. В общем, проделаю ту саму процедуру другий раз. Кришки закаточні у мене обичні, надо обязательно прокип'ятити їх. Пройшло десять минут. Я, другий, я вже це зливаю другий раз. І вже за третім разом зараз я буду додавати всі спеції. І точно так само воно закипить, все перекипить із спеціями, і вже буду заливати і закручувати. Тобто, бачите, помідорка при такому способі остається ціленька, вона е, не тріскається. Тобто, хорошо получается, вона плотненька. Злила я воду і тепер добавляю сахар. Тут у мене кілограм. Тобто іде двісті грам на банку трьохлітрову. Все, кілограм сахара, п'ять столовых ложек соли. За соль я вже сказала в начале видео. три, чотири, п'ять. Так, дальше. Висипаю спеції. Тут у мене десять лаврових листочків і п'ятнадцять горошин чорного душистого перчика. Тоже сюди висипаю. І далі лимонна кислота йде. Мені треба там пів чайної ложки йде на баночку трьохлітрову. Мені треба дві з половиною ложки. Один, два, ну і ще половинку, три. Все. Включаю вогонь, і мені треба, щоб це все хорошо переварилося із спеціями. Потім буду заливати цією заливкою і вже закручувати ключом кришкою такою. Так, дивіться, активно закипіла заливка. Я вже закрутила три бутля. Надо, щоб в кожний бутильочок попало пару горошин душистого перця і лавровий листочок.
Так от. І все, закручую. Дивіться, заливка дуже вкусна. Хто попробує зробити такі помідори, я просто уверена, що вам понравиться. Вони не будуть такі аж занадто сладкі, тому що кажеться, що багато вроді би на бутиль двісті грам сахара. Але ні. Я попробувала, вона дуже класна. Ця заливка така прямо, вона пряно, сладко, кисленька така. Ну, то що надо. Обычным ключом ручним я закручую. Правда, є банки під твіст кришку, даже трьохлітрові. Но у мене ще таких банок нема великих. Так, все, закрутили. І назад против часовой.
Мила.
Так. Все, і дивіться, обязательно такі помідори надо укутувати. Вони будуть у мене стоять десь троє суток під одіялом, я ще зверху щось накидаю. Вони будуть хорошо упарюватися і все буде з ними хорошо потом. Так. Так, все, еще жилеткою такою вот. І все, красота. Зробили тепло, термос. Вот такий дуже хороший рецепт я закрутила помідор. Дивіться, з зеленью ви можете комбінувати. Не обов'язково ложити ту зелень, яка указана в рецепті. Ложіть ту, що ви любите.